Із тих, хто зголосився із, е, взяти участь, на превеликий жаль, з різних причин, очевидно, всі сьогодні відзначають той день календарний, який є важливим для нашої історії. Адже свого часу, ще в шостому сторіччі, як ви знаєте, з походу князя Аскольда в Україні те свято, учасниками якого дива були воїни Київської Русі, які пішли, чи Русі, які пішли на Константинополь, коли омофор, опущений в воду, сотворив диво, розігнав всі судна, які прийшли брати в облогу Константинополь. Це диво було із див, яке зафіксовано в багатьох джерелах історичних. І якщо ми хочемо знати причини, чому Покрова стала загальнонаціональним, українським, наголошую, українським святом ще з часів до Київської Русі, то це те диво, учасниками яких були ті, хто бачив, як піднімалися, піднімалися хвилі, як розганяли і топили кораблі, і як рятувалися ті, хто сповідував зовсім інші принципи. Ви знаєте, внаслідок цього Аскольд прийняв хрещення, але його трагічний кінець був, як і багатьох інших, хто приймав єдинобожжя. Це була боротьба двох різних ідеологій. Вона фактично має місце і сьогодні. Я не буду занурюватись в історію, я просто переключу на сьогоднішній день дві великі стихії, які панують в Україні і які ніяк не знайдуть порозуміння і не можуть знайти, бо сповідують різні принципи. Здавалось би, парадоксально, Тарас Григорович Шевченко, Покрова свята. Здавалось би, парадоксально, Українська повстанська армія, козацтво, але ж, коли ми кажемо козацтво, то ми чомусь випускаємо з поля зору, що козацтво це виросло з глибини часів, воно носило характер. Е, такий, я б сказав, могутньої зорганізованої стихії, яка набувала рис характерництва, І саме тому козацтво перше прийняло це свято як загальноукраїнське.
<clears throat> Значить, яка тема? От уявіть собі, що їдуть люди із Канади, з Америки, двісті років там народження Шевченка, їдуть в Канів, їдуть в Київ, заїжджають в Канів, ну, двадцять другого там, допустимо, приїдуть. Що вони бачать? Шевченка нема зовсім, взагалі немає. Він там не народився, він не жив, він не був в засланні, він, він не помирав, ну, слава Богу, не помирав, будемо казати, духовно. <clears throat> Він нічого не написав і нічого не намалював. Отаке враження. Бо приїжджає, заходиш в зал, виставка на примітивних щитах картини художників сучасних. Оце, ви розумієте, як, як можна попасти в історію, отак, зараз ні з того, ні з цього під виглядом Шевченка. <clears throat> Не був, був невідомий художник якийсь, а тут в музеї зразу, в музеї Шевченка твої картини висять. Ну яка ж честь, ти подумай тільки, мене ніхто не знав, я там десь щось три, три класи закінчив, чи навіть інститут, а тут зразу в музей ти попав. Оце вже, да, у Лувр би зразу попасти, попробуй туди попади. <clears throat> Це ж не задача. Потім ідеш, всі тільки картини художників. Я сам художник, сам, але я зробив, не знаю, я вже навіть не можу сказати, скільки я музеїв зробив за своє життя. Я жодної своєї картини в музей не повісив і своїх родичів. Ні, жодної не знайдете. От. Бо <clears throat> я не хочу при, пристроїти до історії себе припхати, так, при, притулить збоку, якби, що от я теж такий, як Шевченко, типа, от, дивіться, як малює. Так, так як малює, малював Шевченко, нашим художникам ще треба довго й довго вчитись. Бо він учився в Брюллова. Я тут пишу, не пишу, а інтерв'ю даю в газеті.